Всім привіт! Маю таку книжечку в руках. Недавно з'ясував тільки, бо не було все мені часу, про штрафи і про бали для водія в Канаді, в Манітобі. Свій перший і, сподіваюсь, останній штраф в Канаді я отримав вже майже рік тому. І що можу вам сказати? Це дорого. Штраф отримав за перевищення швидкості. Там, де можна було їхати п'ятдесят, я їхав шістдесят чотири. Не спеціально. Просто перед тим був режим шістдесят, а далі повернув в іншу вулицю і там було вже п'ятдесят, але я просто не побачив його. По-перше, темне було, незнайома вулиця. І в результаті я їхав шістдесят чотири кілометри. Тобто, коли мене зупинили, то перевищення на чотирнадцять кілометрів. Маємо, що маємо. Принесли мені протокол, ну і штраф там двісті п'ятдесят доларів. І ніби це все. Але це не все. Тут система так працює. Кожен водій кожного року платить за своє водійське посвідчення певну суму. Ця сума залежить від того, наскільки він безпечний водій, як довго у нього ці права і, відповідно, така й сума грошей. Як новачок, кожен, хто отримує свої перші права в Манітобі, він платить сорок п'ять доларів. А далі все залежить від того, якраз від тих штрафів. Покращуйте свої навички водіння. І шкала знизу показує, наскільки є безпечним водій і як зберегти гроші в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. От є, дивіться, бали. От зразу давайте по моїй ситуації. Коли я тільки отримав права, он нуль. сорок п'ять доларів. Тобто кожен рік далі залежить від того, як у вас справи з штрафами. Так як я отримав свій перший штраф, мені нарахували два бали мінус. Ось тут. Тобто за рік за своє водійське посвідчення я вже плачу не сорок п'ять, а вже плачу двісті. Я, крім того, що я заплатив двісті п'ятдесят доларів за цей рік, що я вже якби наступний наступив, я вже заплатив не сорок п'ять, а вже двісті. І що саме цікаво, дається по мінус два можуть дати, можуть дати там мінус чотири, це залежить від важкості того порушення. Тобто, так як в мене мінус два, кожен рік знімається по одному балу. Тобто я буду ще один рік платити двісті доларів. Це за умови, що я більше не отримую ніякого штрафу. А далі я вийду знову на цю якби початкову фазу базову сорок п'ять доларів.
Нараховують бали багато, тобто залежить від важкості порушення, можуть нарахувати і більше балів. Але мені нарахували мінус два. А от знімаються вони кожен рік по одному балу. Тобто, якби мені нарахували мінус п'ять, я платив би вже чотириста п'ятдесят. А щоб повернутися знову до нуля, то мені треба було б п'ять років. Тому що знімається по одному балу кожен рік. Прикольно, да? Взагалі-то ні. Мій супервайзер на роботі каже stupid system. Згоден. Ну, але так то працює. Далі. Що по страхуванні? Страхування від цього, скажімо так, не залежить. Тобто завжди скільки платили за суму, от нуль нуль нуль. От якщо вже в плюс бал, то вже йде далі скидка. От, наприклад, якщо взяти мою дружину, вона цей рік має нуль. В неї буде плюс один. Тобто вона вже буде платити за своє водійське посвідчення сорок буде платити. Ну і далі кожен рік по одному плюс, плюс, плюс. Дивіться. п'ять відсотків, десять відсотків, тут плюс один, плюс два, плюс три, плюс чотири бали. От тут вже якби ви, виходить, якщо безпечний водій, то і страхування на авто буде дешевше. Ну, тут, в принципі, прикольно. Але штраф заробити за цілий рік дуже легко, в принципі. До речі, один знайомий в мене на роботі, так в нього було мінус дванадцять балів, щоб ви розуміли. Тобто за рік, просто за саме водійське посвідчення, він платив тисячу чотириста. І йому потрібно було дванадцять років нічого не порушувати, щоб вийти знову в нуль. Уявляєте? Зайти на сайт M P I, Manitoba Public Insurance, і там є вся ця інформація. Просто вчора я ходив дізнатися за страхування, то мені розтолкували, як це все працює, і дали мені таку книжечку, тому я по неї вам на пальцях розказав. Якщо вам було цікаво, пізнавально, поставте лайк, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Хто в Канаді, не порушуйте правила, бо це дуже дорого. І будьте здорові!